Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 26 вересня 2025 року. Ключові висновки. Винищувачі НАТО нещодавно піднялися в повітря у відповідь на черговий політ Росії поблизу повітряного простору НАТО, оскільки європейські держави стикаються з невстановленою, ймовірно, російською активністю безпілотників у прикордонних районах та поблизу інфраструктури. Повітряне командування НАТО 25 вересня повідомило про підняття в повітря двох угорських винищувачів «Гріпен» у відповідь на один російський винищувач Су-30, один винищувач Су-35 та три винищувачі-перехоплювачі МіГ-31, які пролетіли поблизу повітряного простору Латвії, але не увійшли до нього. Німецька влада виявила кілька невідомих дронів, що летіли поблизу данського кордону в північній німецькій землі Шлезвіг-Гольштейн у ніч з 25 на 26 вересня. Міністр внутрішніх справ землі Шлезвіг-Гольштейн Сабіна Зюттерлін-Вак заявила, що німецька влада розслідує вторгнення, оскільки походження дронів залишається неясним. Агентство AFP 25 вересня повідомило, посилаючись на делегацію французького військового відомства, що невстановлені дрони пролетіли над військовою базою Мюрмелон-Легран у Марні, Франція, але зазначило, що наразі немає доказів участі іноземних держав. Національна поліція Данії 25 вересня повідомила про ненадовге закриття аеропорту Ольборг на північному краю острова Зеландія, який також використовують данські військові через невстановлену активність дронів.
Генеральний директор Служби безпеки та розвідки Данії Фін Борг Андерсен 25 вересня заявив, що Данія поки що не може назвати конкретного учасника діяльності дронів, але ці інциденти нагадують модель гібридної війни, яка спостерігається в інших районах Європи, і що Данія оцінює високий ризик російського саботажу в Данії. Шведська влада 25 вересня підтвердила численні спостереження дронів поблизу шведської військово-морської бази у Карлсоні, Швеція. Європейські чиновники безпосередньо не звинувачували Росію в порушенні європейського повітряного простору в цих конкретних випадках, але нещодавнє зростання ворожої активності дронів на тлі продовження Росією повітряних вторгнень та позицій проти держав НАТО є помітним і переконливо свідчить про те, що Росія також стоїть за інцидентами з невстановленими дронами. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія проводить кампанію з перевірки протиповітряної оборони НАТО та політичної волі в рамках ширших зусиль зі збору практичних розвідувальних даних, які Росія потім може застосувати до потенційного майбутнього конфлікту проти НАТО. Європейські союзники України продовжують реагувати на посилення російської агресії проти Європи. Російські чиновники продовжують спроби підірвати підтримку України Заходом та оборонні заходи проти Росії. Повідомляється, що Сполучені Штати Америки розглядають можливість скасування існуючих обмежень на можливість України використовувати зброю американського виробництва для ударів по законних військових цілях, розташованих на території Росії. Україна створила нову службу безпілотних систем протиповітряної оборони.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський оголосив про створення нової служби 26 вересня та заявив, що ця служба підпорядковується Повітряним силам України та розгортатиме підрозділи, оснащені безпілотниками-перехоплювачами для боротьби з російськими безпілотниками типу «Шахед». Взаємозв'язки командування та управління між цими підрозділами безпілотників-перехоплювачів повітряних сил та тактичними підрозділами сухопутних військ, які також мають органічні тактичні системи протиповітряної оборони, залишаються незрозумілими. Українські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Покровська. Українські сили нещодавно просунулися на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Оцінка українських наступів. 26 вересня російський мілблогер заявив, що російські війська відступили з Плещіївки на південний схід від Костянтинівки, що свідчить про те, що українські війська ймовірно звільнили Плещіївку. 26 вересня офіційні особи Донецької області повідомили, що російські війська скинули дві керовані планируючі бомби ФАБ-500 на Костянтинівку та одну керовану планируючу бомбу ФАБ-250 на Дружківку, поранивши 5 мирних жителів та пошкодивши житлову інфраструктуру. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 26 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південно-східній околиці Удачного, на південний захід від Покровська. Пов'язаний з Кремлем російський мілблогер заявив, що російські війська зосереджують тактичні резерви в Новоекономічному та Гродівці на південний схід від Покровська для підготовки до поновлення наступів на Мирноград.
Мілблогер стверджував, що російські війська значно посилили артилерійські та авіаудари по українських позиціях поблизу Покровська, Новопавлівки та Удачного, а також що російські оператори безпілотників атакують українське логістичне забезпечення та техніку поблизу Покровська. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.